А дивіться, яка ящірочка. Це інша. Не та, як була ящірка прудка, а якась інша, дуже тоненька, маленька. І от я їх бачила, як вони ховаються прямо от мертві тут дерева. І вони в щілинах ховаються, тому що тут дуже багато різних комах. А ящірки, вони ж полюють на комах, так що тут вирує життя. Комахи собі свої справи роблять, а ящірки прямо мають тут свій ресторан. Бо комах багато. Ну і птахи теж, я так думаю, що тут полюють. На тих же ящірок і на тих же комах. Роздивимось поближче, як вона дозволить на себе подивитися. Ну, вона майже зливається з корою, тому вона думає, що якщо вона не шевелиться, то я її не помічу. Ну, мені не хочеться дуже її турбувати. Так, тільки роздивитись, помилуватися, показати вам. Ну, я піду собі далі, я, звісно, я не буду її турбувати. Вона маленька. Розмір, я думаю, ну, трохи більше десяти сантиметрів в довжину. Тоненька, як тоньше мізинця, мабуть. Зовсім. Ті такі були крупненькі, ящірка прудка, а це якась зовсім маленька. Ну, або, може, знавці підкажуть, може, це молода ящірка. Я не розбираюся в цих плазунах. Бачите? Тут дуже цікаво це все зроблено. Ці стоять такі стовбури. І бачите, на них скільки, скільки живих істот на цих стовбурах. А вони ще зараз побачимо. Ну, щоб уже два рази не бігати. Павиче око сидить. Я тут бачила теж багато метеликів різних гарних. Ну, отак. Це таким бонусом. Ящірка така гарненька. І ще й павичеве око. Отак.